А як народжувався телеканал? От якщо говорити, що це.
Він був. ICTV – це ж перший недержавний телеканал в Україні, його заснували американці, Story First Communication. Ніхто не пам'ятає, але перший Арнольд Шварценеггер, перший MTV, перший баскетбол, перше все американське в Україні на телеку було на ICTV. В ICTV був жовто-блакитний логотип і був слоган «Зірка телебачення України».
Це я пам'ятаю, да.
І ясно, що оскільки я, ну, займався музикою, я там дивився MTV, дивився ICTV, ну, Арнольд Шварценеггер, все понятно. І тому телеканал був. Просто на цей момент, коли в 2000 році я став, заборгованість по оплаті праці була 9 місяців. І тут такий чувак, там, не знаю, 2000 рік, це мені скільки було. Ну, ще не було 30 років, там, ну, в джинсах, ну, умовно кажучи, в принципі, там вчора щось вів, а сьогодні там прийшов і сказав, що я ваш директор. А я кажу людям: дивіться, все, ми починаємо працювати так, щоб у нас більше ніколи не було боргів по зарплаті. Так, щоб ми були лідерами, тому що ми можемо. <laughs> А тоді історія яка була? Ну, в принципі, був Інтер і був 1+1, десь 2% по 40. Ну, і десь там гриби якісь в лісі. Ось. І, ну, але давай так, пройшов цей час. Ми номер один, а попередні лідери не попередні лідери. Вони все. Концепція перемогла.